Плюси та мінуси раннього розвитку дітей. Перший плюс в тому, що відбувається спілкування з дитиною. Яким би не були заняття і ігри, ви займаєтесь разом. Мама і тато проводять з дитиною час за чимось цікавим. Ви сидите поруч, ви розмовляєте, ви смієтесь, а взаємодія з батьками дуже важлива для правильного психічного розвитку кожного малюка. Наступний плюс в тому, що дитина під час занять дізнається багато чого нового та цікавого. Дитина, звичайно, в будь-якому випадку дізнається, наприклад, хто такий ведмідь, і зрозуміє, як виглядає лисиця. Але за допомогою розвиваючих книжок, наприклад, з картинками, фотографіями тварин, дитина дізнається, як ведмідь і лисиця виглядають насправді, а не на малюнках. Тобто знову відбувається спілкування з дитиною. Тобто для дитини це дуже важливо. Плюс раннього розвитку дітей в тому, що відбувається розвиток мозку. Під час розвивальних занять ви привчаєте малюка вчитися. А оскільки в ранньому дитинстві мозок схоплює все на льоту, дитина тренується без напруги. Зате в школі їй потім буде набагато простіше, адже мозок вже звик працювати, запам'ятовувати та вчитися. Під час проведення занять, ігор з дітьми раннього віку відбувається придбання корисних навичок. Ранній розвиток – це не навчання рахуванню, це розвиток логіки, мислення, навичок, які допоможуть в майбутньому вчитися. Це підготовка бази для подальшого навчання. Плюс раннього розвитку дітей в тому, що відбувається уміння направляти увагу. Дитина в цьому вчиться. Ранній розвиток привчає займатися. Не вийде так, що малюк бігав, стрибав, дивився мультики, а потім раптово йому вже не можна бігати і стрибати, а потрібно сидіти за столом і уважно слухати. Тож регулярні, хоч і короткі, нескладні заняття навчать малюка посидючості, і тоді дитині буде легше мотивувати себе в школі. Під час занять з дітьми раннього віку відбувається підвищення самооцінки. Похвала необхідна всім. Мама, займаючись дитиною, відчуває себе теж молодцем. Дитина, виконуючи прості цікаві завдання, чує похвалу від мами, бачить схвалення, а це важливо для самооцінки малюка.
І ще плюс в тому, що відбувається розкриття талантів. Заняття з малюками допоможуть вам зрозуміти, що цікавить дитину, і виявити схильність до тих чи інших речей. Але поряд з плюсами ранній розвиток дітей має і свої мінуси. Перше – це батьки захоплюються. Ранній розвиток стає для них метою. Прикро, що дитина тут вже в цей час взагалі ні при чому. Це мета самих батьків – довести і показати, як вони можуть, адже у них такий розвинений малюк. Давайте все-таки пам'ятати, для кого ми це робимо. Це, перш за все, спілкування, а не якась гонка. Мінус в тому, що заняття вимагають сил. Заняття з дитиною – справа клопітка. І мама, яка і так всю себе віддає малюкові, може зовсім забути про себе. Важливо пам'ятати, що ранній розвиток повинен бути в радість і мамі, і дитині. Іноді під час занять з дітьми раннього розвитку не враховують інтереси дитини. Ставлячи ранній розвиток собі за мету, батьки забувають про дитину. Вони дивляться в книжки, вивчають методики, але не помічають, чого хоче саме дитина. Але варто пам'ятати, що найважливіше в заняттях з дитиною – це її інтерес. Що цікавить дитину? Про що вона питає? В які ігри найбільше любить грати? Саме про це треба думати і від цього йти, а зовсім не з «треба» і все. І ні в якому разі не через «не хочу». Не треба так змушувати дитину займатися. Мінус в тому, що іноді батьки не помічають непідготовленості дітей до занять. Фанати раннього розвитку іноді не помічають того, що їх дитина ще не готова. Організм, як і мозок, так і пальчики, повинні бути готовими до навчання і освоєння навиків. Якщо малюк не готовий, а ви чекаєте від нього рівну лінію і читання вголос, він почує від вас не похвалу, а зауваження і побачить розчарування. Для маленької дитини це обернеться кошмарним сном і вщерть розбитою впевненістю в собі. Тому обов'язково треба враховувати, чи готова дитина до занять, чи хоче вона це робити, чи цікаво їй. Наступний мінус в тому, що іноді У дітей виникає небажання вчитися. Незрозумілі заняття, тиск дорослого, розвиток не за віком – все це може послужити погану службу. Малюкові стане важко, нецікаво, ваші заняття будуть для нього мукою. З'явиться думка, що вчитися – це жахливо. Тому, знов ж таки, не забуваємо про бажання дитини вчитися і обов'язково його врахуємо. Тож, ми з вами перерахували всі плюси і мінуси. У ранньому розвитку, якщо його правильно розуміти, якщо правильно і з задоволенням організувати та займатися, не може бути негативних сторін. Пам'ятайте, що в розвиваючих заняттях важливі гра і задоволення. І тоді у дитини все вийде, і будуть лише позитивні емоції від раннього розвитку.